Привіт, шановне панство. Це той самий Прадік. Як ви зрозуміли, ми продовжуємо його дослідження, але вже на підйомнику. Нагадаю, в машині сто тисяч. Кому буде цікаво, як має виглядати Прадік сто п'ятдесят з пробігом сто тисяч знизу, показую. Ззаду амортики сухенькі, днище без корозії взагалі. Рама в такому самому доброму стані. Єдине, там десь на якихось швах, можливо, почала легесенько прихвачуватись. Ось такого плану, ось, ось так от, ось так от. Але як бачимо, що всередині рама абсолютно жива, ніякої корозії там немає. Ось так от. Тут є у нас номер кузова спереді на рамі набитий. Тобто по днищу, по рамі питань взагалі нема. Тут бачимо, змащувались е, на офіційному сервісі всі ці крестовини, все обслужено. По ходовці теж зауважень немає, хіба що тут якісь, можливо, можна знайти там легесенькі мікротріщинки в сайлентблоках. Зараз вам, якщо знайду, покажу. І то це ось, ось там от. І то це на вивішеній машині. Тобто, ну, зовсім мінімум. Навіть рекомендувати до заміни їх поки що зарано. По двигуну. Дизельний двигун два і вісім, сто тисяч. Все сухесеньке, ніде нічого не тече, навіть не потіє. Тобто стан абсолютно задовільний. Якщо пам'ятаєте, я рекомендував цю машину після первинного огляду, після тестування в полях, так би мовити. Але рекомендував не до покупки, рекомендував до більш детального огляду на С Т О. І знизу вона, в принципі, мені сподобалась так само, як і зовні. Єдине, що можна порекомендувати, це заміну колодок передніх, задніх. В принципі, на цьому все. Стан досить достойний. Єдине, що залишилось, це гарненько поторгуватися. Замовник просив, але особливо за щось зачепитися поки що я не знайшов, але нічого, будемо вже вмикати свої перекупські здібності і просити якусь знижку. Такі справи, така машинка. Всім до зустрічі!